Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Поки ми не розпочали, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити щотижневі новини. Ну а сьогодні поговоримо про українську Теслу, шалених європейців, заробітки перекупників та жарти на митниці. Тож побігли дивитись! Студенти, які вчаться у Сєвєродонецькому коледжі, показали власну Теслу.
No, God!
Так, в рамках одного з проєктів разом з викладачами вони зібрали електромобіль. Запас ходу машини складає сто кілометрів, але може бути більше на тридцять кілометрів завдяки сонячним панелям на кузові. Кузов – це склопластикові панелі, що закріплені на рамі. І з одного боку хочеться похвалити хлопців за цікавий проєкт та не вбивати в інших розробників жаги до створення нових машин. А з іншого боку виникають серйозні питання до безпеки такої машини. І взагалі, хтось може оцінити, наскільки такий прототип близький чи далекий від серійного виробництва. Влада Данії юридично зафіксувала термін «шалене водіння», ба більше, у водіїв, яких в цьому звинуватимуть, відберуть автомобіль і обов'язково його продадуть. Але якщо подивитися на порушення, які кваліфікуються як шалені, то все виглядає дуже логічно. Адже це перевищення дозволеної швидкості вдвічі або більше, рух зі швидкістю вищою за двісті кілометрів на годину та водіння у стані алкогольного сп'яніння. Цікаво також, що якщо шаленіє водій вантажівки, то відберуть лише тягач, причеп та вантаж віддадуть власнику. Тим часом в Одесі спробували завести в Україну унікальний тягач американської армії. На місцевій митниці конфіскували величезний тягач Oshkosh М десять сімдесят за ціною в один і два мільйони гривень. Машину привезли з Америки та описали в документах як звичайну вантажівку. Але це трохи незаконно, адже цей Oshkosh є незвичайним тягачем. Його створили безпосередньо для перевезення важкого американського танка «Абрамс». Що збирався перевозити його новий власник в Україні, невідомо. І наостанок поговоримо про те, скільки теоретично заробляють перекупники на скручуванні пробігу. Провідний український ресурс з продажу авто «Авторія» провів дослідження на цю тему. Експерти взяли популярні машини та подивились на їх ціни в залежності від пробігу. Для дослідження взяли такі машини, як Mercedes-Benz E-Class одинадцятого-дванадцятого років, Renault Trafic того ж віку та Hyundai Sonata п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Отже, Sonata дві тисячі п'ятнадцятого року продається за вісім тисяч доларів, якщо пробіг складає п'ятсот тисяч. І вже за дванадцять тисяч та більше, якщо пробіг лише сто тисяч. Подібні цифри і в Renault Trafic. Що стосується Мерседеса, то при показнику одометра в чотириста тисяч ціна буде близько тринадцяти тисяч доларів, або понад п'ятнадцять тисяч доларів, якщо машина проїхала лише сто тисяч кілометрів. Таким чином, для машин сегменту Hyundai та Renault на кожній скрученій сотні тисяч можна заробити близько вісімсот доларів.
А для машин класу Mercedes до одної тисячі чотирьохсот доларів. А наскільки попаде новий власник, нехай вже сам рахує, адже так вважають ті, хто скручують пробіг. Ну а на сьогодні це були всі новини, тож не забувайте підписуватись на канал, ставити пальці вгору та писати коментарі під цим відео. До нових зустрічей, па-па!